Коли Ісус Христос перебував тут на землі, то постійно у релігійних та традиційних людей були претензії до Його життя, а особливо їм не подобалося те, що він говорив правду конкретно при них. Бог дав для євреїв закон, але еліта того часу, скориставшись цим законом, просто додали туди багато різних своїх таких постанов, які були не Божими, а були просто людськими вигадками, що і ми бачимо зараз в нашому сучасному суспільстві. В 15 розділі Євангелія від Матвія є така історія описана. Тоді до Христа прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого?» Тобто для цих людей передання старших, передання їхніх дідів і прадідів було набагато важливіше Божої заповіді, яку дав їм Господь Бог. І в них просто в голові не вміщалося, як це так, що цю заповідь і це передання старших ламають. Хоча ці заповіді і ці передання йшли в розріз з тим, що заповів робити їм Бог. Вже в 23 розділі цього самого Євангелія від апостола Матвія Христос говорить про цих людей. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне». Тобто ж цими всіма постановами своїми вони накладали на людей такі тягарі, що люди під цими тягарями не мали ніякої можливості потрапити в Царство Небесне. Бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитесь довго, через те осуд тяжкий ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, а коли те стається, то робите його сином гієни, вдвоє гіршим від вас. Горе вам, книжники, поводирі ви сліпі, що говорите, коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? Коли хто поклянеться жертвенником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, то на нім, що на нім, то він винуватий. Нерозумні й сліпі, Що більше, чи жертва, чи той жертвенник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертвенником, клянеться ним та всім, що на ньому, і хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім. Хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу, і тміну, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Поводирі ви сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людьми за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробки ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: якби ми жили за днів ваших батьків, то ми не були б спільними їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. О, змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до гієни? І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Берахієвого сина, що ви замордували його між храмом і жертвенником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Ісус Христос мав проблеми з релігійними людьми. Для цих людей виконання якихось обрядів, виконання якихось релігійних моментів були набагато важливіші, чим являти милість, чим являти милосердя, чим просто вірити в Бога. Цим людям потрібно було виконувати якісь постанови, десь там кланятися, на показ молитися, десь там ще якісь речі робити. І це було набагато важливіше, ніж жива віра і в живого Бога. Хто має вуха чути, нехай чує.